Я думаю, що переважна більшість пройдуть і Т Ц К, і В Л К, іншого виходу немає.
Ви знаєте, у мене двоє синів, і я не готова виховувати їх для війни. Ми продовжимо мріяти, що цього літа ми поїдемо в Крим.
Служба безпеки України постукає в двері кожному. З приводу свого сина я теж дала пояснення громадськості, тому що Антон виїхав за три з половиною роки до початку повномасштабного вторгнення. Не те, що виїхав, він просто емігрував з країни і повертатися в країну він не збирається. Це не означає, що закінчується демократія. У нас є чудові адвокати. Якщо у вас буде стільки грошей, щоб відбити і відмазати вас, то очевидно, так. Але краще не говоріть дурню.
Він зараз тут, в Києві, вчиться в двох університетах, в КНЕУ імені Гетьмана і в Кельнському університеті вже онлайн. І я щаслива як мама, тому що в мене старша дитина тут. Я бачу, що він робить, я бачу, що він їсть. Він пішов на роботу ще тут у нас.
І ким він працює?
Економіст-аудитор. Я завжди думала, що в мене родина – це як Швейцарія, знаєте. Тобто там все має бути стабільно і абсолютно аполітично.
Ну, ось так.